Добрий день. Другий день жнив. Сьогодні молотю на фуру. Везем на елеватор. Отака пшеничка. Це тут, де два гектара в мене. Ось несів. Пшеничка Тайра. Непогана вона в цьому році. Треба вивезти сьогодні на елеватор. Елеватор у нас аж в Скороходово. Далеченько, ну повеземо. Так що жнива другий день сьогодні. Отак ось сипе ця пшеничка. Непогана. Взяв з собою і отакі підставочки. Подивимося, може, на фуру достанеш вигрузний шнек, а може і не достане. То будемо мостити. Маса тут не слабо. Взагалі ці два гектара. Кожен рік тут роде непогано. І соя була тут. Та ну попередник соя непоганий, ну і не один із найкращих. Саме краще для пшениці це горох. Ну ось круг зробив, іду другий круг доходжу. То отак у бункері. Ну тут точно знатиму, який, яка урожайність, бо тут рівно два гектари. От побачив, що ми тут намолотимо. Хто слідкує за моїм каналом, той бачив, що я тут робив на цій пшениці.
Підживляв тут сульфатом амонію. Також непогане добриво китайське, цей сульфат амонію. Непогано підживилася. Та я думаю, і класно буде. Тільки оце, як їхати в цю сторону, а там ну, скидає різко, то аж у бункер солома летить трошки. Треба ходити. А там поперек. Доник молоти. Слава Богу, нормально. Вчора намолотили. Сьогодні ще помолотив. Набив бункерок. Зараз під'їде машинка. Отаке зерничко. Чистеньке, гарненьке, битого нема. Повненький. Зараз покажу ще, яка пшеничка. Жарко, звісно, сьогодні. Жарко дуже. Отака ця тайра. Отакий має вигляд. Непогано. Ну, я думаю, що десь половину я змолотив, половина залишилась. Ну, оце десь бункер намолотив, може, ще бункер буде. Два гектари, два бункери, то по цьому році це непогано. Стерня така, густеньке воно, ця пшениця, чистенька. Ну, дон я, в принципі, не перелаштовував, ото як виставив. Таких втрат, щоб не бачив я. Працює нормально. Начебто непогано.
Получається вигрузити на фуру ще й отак. Ну, отакі от підставили під колесо два бруска. І порядок. Вигружа. Не бачу там, ну, бункерок должен би, я думаю, п'ять тонн должно бути. Порядок. Можна так возити і грузити. Переїхали вже на Богдану. Отака Богданка. Не видно, як сипе, ну. Вже як зупинюсь, тоді покажу. Виїхали із Богдани, Богдана ще сира. Приїхали на Тайру, та й треба добити машину. Фуру. Не видно її даже. Загнали, поставили посеред поля. Косимо потихеньку. Тайра суха сухісінька. Отак он сипе. Попередник соя тут чиста, як дзвін. Нема ніде нічого. От чим вигодна соя. То після неї бур'янів фактично нема. Вже вечеріє. Пиляка стоїть. Молотимо все. Повинні сьогодні б цей кусок добити. Якщо все нормально. Отака кішка йде. Сипе там щось Там сильно не видно. Можна зробити маленький підсумок уже по цій пшениці. Повезли на елеватор. Показники доволі таки непогані. Другий клас пшениця получилася. Ну, тут я підживляв сівалкою. Так що більше всього, що і потрібно сівалочкою підживляти. Вона і добре так і розкущилась. Ну, просто що цей рік такий. Морози. Морози зробили свою урожа... е, урожайність слабшу. Ну, нічого проти природи не попреш. Дякуємо і за це.